Я в Ічні на Чернігівщині. Мене покликали сюди для того, щоб наварити кашу, потім цю кашу продати, а гроші віддати на підтримку Сил оборони України. І так вчинили багато хто з місцевих людей. Вони варили, пекли, виробляли різні е, поробки у себе вдома для того, щоб зібрати гроші і передати їх на підтримку нашим захисникам.
І тут, і там є, тільки там другий. Якщо вони доживуть до першого класу. Держи, бачиш?
Як її звати?
Патронеса.
А, так і звати?
Так.
Патронеса. Патронеса
Тут позіруємо саме.
теж підтримує захисників.
Не обов'язково. Ось.
Може, пиріжок візьмете.
З чим пиріжки? З чим пиріжки?
Ягідні якісь і повидло яблучне.
Це ти сам пік?
Ну, взагалі, моїй бабушці там привезли, я не знаю. Мене сюди привезли просто, щоб продавати.
Хочеш щось таке, чи підемо далі? Ну, дивись.
Чого мені безплатно? Я платно візьму. Що, що ти робиш тут?
Торгую грушами.
Чим? Грушами? Де? У сусідів взяв чи як?
Ні, у мене дома ростуть.
А ну розкажи мені про цю грушу.
Груші великі, солодкі. Навіть якщо зеленими будете їсти, дуже будуть солодкі.
А потім не буде проблем?
Ні, ні.
Ні? І по чому ти продаєш їх?
На З С У кидайте і безплатно забирайте.
Ми вас пригощаємо, а з вас допомога нашим хлопцям.
Добре. Це всі ваші?
Це моя донька, це моя племінниця, це мій племінник.
Ага. І що ви робите тут?
Ми продаємо вироби, які готували всією родиною, щоб зібрати кошти, в тому числі для тата цієї дівчинки, який зараз знаходиться на передовій і в тяжкому стані їхні автомобілі. То ми збираємо таким образом кошти.
Де твій татусь?
Ми та
Тато на війні захищає Україну у Києві.
Ух ти, а скільки ж тобі років?
Чотири.
Як тебе звати?
Аріна.
Аріна? А тата як звати?
Рома.
Рома? Ну передавай йому вітання від нас.
Всіх теж дітей тати військових.
Да.
Е, я Софія, мені десять років, і мій папа працює те, щоб в е, блокпості і щоб, щоб вигнати російсь, російських окупантів.
Щоб вигнати військ.
Т Р О.
Ні, він З С У.
Да, тра-
А.
З С У.
Ну і ми вигонимо окупантів.
І ми вигнемо окупантів, і ми д- п- з, е, збудуємо нашу Україну, і у нас все буде дуже добре.
А зараз добре чи ні?
Зараз дуже погано.
Ну так, дивлячись на ваші столи, то все добре.
Да. А в країні зараз дуже погано.
А от дорослі кажуть, що у вас дитинство пропало. Як ти думаєш?
Ні, у нас воно не впра... не пропало, але трішки пропало, бо війна почалася, і це дуже страшно всім. Особливо країн, особливо, особливо городам, які зараз сидять в підвалах.
Пиріжки з капустою, пиріжки з яблучками і з маком.
Як ви їх робите? Це в печі чи, чи в духовці?
Ні, електрична духовка, нема в мене печі.
А, а ви колись робили в печі?
Ні.
Ні? Ну і в духовці можна таке зробити.
Ні. Звичайно, аж бачите?
А як хлопчика звати? Як?
Костя.
Костя? О, і я Костя. А тата як звати?
Е, Діма.
А ну розкажи про нього, який твій тато?
Сильний, е, гарний. І
Ти його давно бачив?
да,
Ну, а він коли додому повернеться, що він тобі скаже? Чи що ти йому скажеш?
я його люблю.
Слава Україні! Слава вам! Хай процвітає Ічня на зло всім ворогам, тому що ця війна нам, мабуть, що дана була для того, щоб наша земля стала ще кращою. Непоправні втрати, але ми через це пройдемо, перейдемо. Ось доказ того, ці хлопчики, дівчатка, які тут витанцьовували так, що їм, їм все ніпочом. От, підходьте, смакуємо, обнімаємось, радіємо, дякуємо Богу, що живі, і нехай наші захисники наближають, тому що до кого не підійду, тато там у Кості, тато Дмитро на, на війні.
Все так, як е, говорив пан Костянтин. Сало копчене, сало свіже, м'ясо копчене, м'ясо свіже, свині ребра, курятини, кілограм сім-вісім тут, моркви п'ять кілограм, цибулі п'ять кілограм, десять кілограм гороху і десять кілограм пшона.
От, бо в мене гороху не було.
Ну, горох, е, він не зі...
Він не зіпсує, він тільки смаку додасть.
да, а пшоно гір, гірчило, якщо дуже його багато.
Ага.
Якщо... Через що?
Ну і яйця тут є. Це ж.
Да, яйця в кінці.
Бо вічні не зрозумію, що це за куліш без яєць.
Да, це зразу будемо. І масло. Бо якщо з картоплею, то пшоно не, не чувствується, що воно гірчить. Якщо чисте пшоно, о, ми відбували кримських татар тут на місці Конотопської битви, е, ну, де зійшлися союзні війська гетьма, геть, гетьмана Виговського і хана Герея четвертого Софу, у нас тут під Ічнею. Там стоїть пам'ятний знак. І кожного року ми двадцять дев'ятого червня туди з'їжджаємось. І я їм варив куліш, іменно козацький, але без, ну як кажуть, рецепт халяль, без свинини. Тільки курятина, телятина, баранина і без картоплі. То я варив із трьох злаків. Це кукурудза, пшоно і горох.
Клас. Будеш куліш їсти?
Да, півстаканчика.
Пів стаканчика? Тільки ж він гарячий.
Ми будемо зверху стаканчик брати, да? Два, Наташ, два. Мені Юрій. Два. Давай, давай, я Дімку заберу.
Діма, оце називається куліш. Він буває густий, а буває як суп. Де? А.
А вам давайте бульон нальємо.